Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту EVA. Зробила я ось таке невеличке замовлення, ось таке в мене упакування прийшло. Коробки в мене бувають зазвичай трішечки більше, тому що я, буває, не собі замовляю, я вже десь в якихось своїх попередніх відео про це говорила, тому ось так. Показую я вам, звичайно, те, що я замовила собі, тому що потім я вам показую протестовані засоби. Часто мені пишуть під відео, щоб я відразу коментувала їхній результат. Ну, я, звичайно, відразу говорити нічого не можу, хіба що те, що я повторно собі замовляю. А результати по тому, що я протестувала, у мене є окрема рубрика, це відео з пустими баночками. Їх у мене доволі достатньо вже на каналі. У мене кожне друге, третє відео – це вже протестовані засоби, тому заглядайте, дивіться, слідкуйте, підписуйтесь на мій канал, щоб їх не пропустити, і тоді ви будете все бачити і знати. Ну, давайте до розпакування. Як завжди, приходить ось таке упакування тут для того, щоб воно не рухалося. Прийшло ціле, не пошкоджене, ось такі пакетики перекладені і так далі. Приходить, як завжди, ось такий чек. Чек тут, здається, і на повернення є, тобто ви можете повернути товар. Ось такий чек. Взагалі, самих засобів у мене не дуже багато за цим разом, тому що я замовляла те, що у мене просто закінчилося. Засоби практично всі для мене нові сьогодні. Буду тестувати, тому ось так. Давайте розпочнемо з першого засобу, він доволі великий. До речі, цей засіб я замовляла вже. Замовляла я не таку ж саму, просто той самий бренд. Це італійський, здається, бренд. Тут має він назву Dermomid, якщо не помиляюся. Замовляла я з якимось, була якась там квітка, здається, ну, аромат квітки, не пам'ятаю вже назви. Вирішила його перезамовити. Тут він з алоє, алоє я полюбляю. Сам гель, тут його 1000 мл. Чому я його взагалі взяла? Тому що зазвичай я тестую невеличкі гелі для душу. І буває таке, що не розрахую, що закінчується, що не закінчується, тому в мене завжди у ванній кімнаті стоїть ось такий величезний, будемо так казати, літраж, для того, щоб він був постійно на підстраховці. Він не дуже, до речі, дорогий. Давайте я вам скажу, скільки він коштує. Такий гель для душу коштує 131 гривню, він доволі бюджетний. Тому ось так. Тут, до речі, гарна клавіша, вона доволі якісна, мені подобається дуже. Всередині він прозорий, ну той, що попередній був, зараз я вам подивлюся, який він тут.
Так, аромат у нього дійсно такого алоє, навіть я б сказала, такий якийсь трішечки цукерок. Всередині він гелевий, напівпрозорий і цей зеленого такого відтінку, тому що попередній той був такого у нього світлого, такого бежевого відтінку. Ну, напевно, залежить це від аромату. Тому ось так. Він, до речі, добре очищує шкіру, він не сушить шкіру і він добре піниться. Ну, гарний гель, мені подобається, він надовго його вистачає. Знову ж таки, повторюю, що він у мене стоїть як підстраховка. Тому ось такий гель для душу. Закінчується у мене тонік від La Roche-Posay. Класний тонік, мені сподобався. Десь в слідуючих відео я за нього розповім. В цілому скажу, що він мені дуже сподобався. Ціна у нього, звичайно, не бюджетна, але непоганий, класний. Звичайно, я буду далі щось брати, тестувати інше. Я натикнулася на бренд FarmStay, має він ось такий вигляд, цей тонік. FarmStay я вже брала, неодноразово брала маски тканині для обличчя, брала крем, у мене був, напевно, навколо очей і для обличчя, я вже не пам'ятаю, ну для обличчя я брала засоби, вони непогані, це корейський бренд. Давайте відразу я скажу, скільки він коштує. Він має назву зволожувальний тонік, ну я спеціально брала, що він був зволожувальний. І коштує він 327 гривень. Він, напевно, з равликовим слизом чи якось так. В багатьох, до речі, корейських засобах ось цей присутній равликовий компонент, будемо так його називати. Ну, він, цей компонент присутній для того, щоб зволожувати шкіру. У мене суха шкіра, особливо у холодний період вона ще плюс більше буде сухою. До речі, чомусь я не очікувала така величезна упаковка і всередині така велика бутилочка. До речі, мені здається, що тут навіть не 150 мл. Взагалі, корейські продукти, вони доволі великі в них літражі. Не знаю, з чим це пов'язано. І ці літражі, до речі, ну, якщо вони трішечки і дорожчі від того, що вони, в них літраж більший, але засіб від того не, будемо так казати, не гірший, засоби в них класні. Мені подобається, що засіб в такій скляній баночці. Тут ось така під метал кришечка, ось така. І, ну, звичайно, тут потрібно його розпакувати, скоріш за все, бо тут ось така у нього є така штучка, яка його, ну, всередині він, я не відчуваю ніби нічим, ну, злегка якийсь певний аромат є. Звичайно, я буду користуватися, потім вам скажу, але всередині вам, в принципі, його видно, звичайна водичка прозорого кольору. Ну, ось такий. Він, звичайно, як тонік повинен очищувати обличчя. Тоніками я говорила, що я не люблю користуватися. Цей етап я не дуже розумію, але я вирішила все-таки себе приучити до цього етапу, тому що він корисний, його совітують, як і підписники мені колись писали часто, коли я говорила, що не люблю цей етап.
Плюс косметологи його совітують цей етап у очищенні обличчя. Тому вирішила все-таки себе приучити ним користуватися. В принципі, мені подобається, особливо, якщо тоніки трішечки дорожчого сегменту. Наприклад, La Roche-Posay мені було приємно, тягнулася до нього рука ним користуватися, не шкодити на це свого часу. Тому, в принципі, вирішила щось замовити ще щось подібне. Звичайно, цей трішечки дешевший, звичайно, але, тим не менш, він гарний на вигляд. Я думаю, що він буде і дієвий. І мені ще подобається цей процес, тому що не просто очищення, а я беру саме зволожувальний. Цей компонент добре підготовлює шкіру для того, щоб на неї нанести потім сироватку, крем. Тому він мені цей етап подобається ще не тим, що він очищує, я думаю, ви зрозуміли, а тим, що можна зволожити додатково шкіру. Тому ось така баночка, такий тонік. Я його, до речі, не бачила в інших, чи блогерів, чи ще десь, просто взяла його наугад. Так, далі я собі замовила міцелярний гель. Міцелярний гель у мене закінчується, здається, від польського бренда Лірен, здається, якщо не помиляюся, класний міцелярний гель, він бюджетний, він дуже класно очищує обличчя від косметики, мені це дуже подобається. Я люблю перед тим, як наносити якусь будь-яку умивалку, очистити обличчя від косметики саме міцелярним гелем, для того, щоб повністю прибрати косметику. Тому такими видами саме очищення я користуюся. Поки що від них відмовлятися я не хочу, бо мені просто зручно. Такий, давайте я скажу, скільки він коштує. Зволожувальний, знову ж таки, міцелярний гель коштує 196 гривень. Це бренд Bielenda. Здається, також це польський бренд, якщо не помиляюся. Має він ось такий вигляд. До речі, коли я вибирала тоді Лірен, я також придивлялась на нього, тому що він був на сайті, здається, і на мейкапі він є. Їх на Єві, до речі, представлено в лінійці немало. Тобто різні були види, був ще з ананасом, хотілося мені дуже взяти, тому що я ананас полюбляю у косметиці доглядовій. Ще з чимсь був, з медом був, також я на нього дивилась, хотіла взяти, але все-таки вирішила взяти щось таке освіжаюче, цитрусове. І мені сподобався його такий вигляд, такий літній-літній вигляд у нього тут. Ну, міцелярний гель, знову ж таки, обіцяю, що буде добре очищувати шкіру від косметики. Всередині він має аромат такий апельсину, непоганий. І, звичайно, він просто гелевий і прозорий.
Тобто блакитна — це у нас з вами тут баночка. Мені подобається, я завжди беру міцелярні гелі з помпою останнім часом. Це дуже зручно, і тут його 190 грам. Ну, ось така баночка, я думаю, що він буде також непоганий. Давайте далі, що у мене тут ще є? У мене закінчується кондиціонер від бренду Inebrya, якщо не помиляюся. Там була 1000 мл, нарешті я його добиваю. Я вже говорила десь в попередніх відео, що по 1000 мл я більше брати засоби не буду, в силу того, що я просто тестую, знімаю, і мені потрібно це швидше робити, тому вирішила брати трішечки менші літражі, хоча великі літражі я люблю, тому що, ну, ти купив, ти знаєш якийсь засіб, поставив і ним користуєшся, не задумуючись. Ну, в силу того, що я, знову ж таки повторюсь, я тестую засоби, мені потрібно чаще міняти їх, тому, звичайно, я буду купувати менші літражі. За цим разом мені сподобався бренд Matrix. Від нього, до речі, я брала колись шампуні, гарні шампуні. Не пам'ятаю, можливо, ще щось брала, вже просто не пригадаю. Вирішила взяти кондиціонер, від нього я кондиціонерів не брала. Тут його 300 мл. Давайте відразу я скажу, скільки він коштує. Він для гладкості волосся 275 гривень коштує. В лінійці були там різні, був, до речі, ще з колагеном. Я довго думала, чи його брати, чи ні. Вирішила все-таки взяти для гладкості, тому що у мене волосся трішечки, як я вже говорила, з половини перепалене, воно пушиться. Звичайно, можливо, сильно йому не поможе кондиціонер, я його відрощую, але все ж таки, можливо, якийсь буде ефект цього зглажування і не так буде пушитися волосся. Я ще ніяк не доберуся, хочу купити собі якісь спреї, щоб не пушилося волосся на певний час, тому що, знову ж таки, повторюсь, перепалене воно. Так, ну, для неслухняного волосся тут він в такому помаранчевому кольорі, вони, до речі, відрізняються. Ну, це, скоріш за все, баночка, звичайно, така. Ну і всередині він має, ну, такий звичайний аромат, ось таким чином він відкривається. Знову ж таки, спробую, подивлюсь, тому що не замовляла. Далі я замовила, у мене закінчився крем навколо очей. Я вам пізніше десь у своїх пустих баночках про нього розповім. Я взяла бюджетний з Avon, бренд NU, непоганий. Ну, я потім вам у своїх якихось баночках пустих за нього детальніше розповім. А сьогодні то, що я на заміну йому замовила, це омолоджувальний крем для шкіри навколо очей, коштує він 210 гривень. Має він ось такий вигляд, я думаю, його ви впізнали, тому що від цього бренду і навіть від цієї, я дивлюсь, лінійки Ultra X10, я брала тональний крем зволожувальний, він мені дуже сподобався.
Зараз у мене тональний крем, знову ж таки, від бренду Enough. До речі, тут бренд Enough, тільки інша лінійка. Ну, не знаю, я чомусь не натикалась саме на доглядову косметику від цього бренду. Я брала тільки декоративку, тому вирішила взяти його протестувати. Тут його 30 мл. І всередині мені ще сподобалося його вигляд, тому що він тут має ось такий вигляд всередині. Дуже гарний, до речі. І тут у нього ось така помпочка, те, що можна нажати його, і він звідти вийде. Всередині він білого звичайного кольору. Доволі такий він не дуже густий, мені подобається. Ну, я, звичайно ж, протестую, потім вам щось буду говорити. Ось такий крем. До речі, мені подобається, що тут його 30 мл, тому що, знаєте, що корейські засоби, вони мають великий літраж. У мене був попередній від Medipeel, здається, то його там було 40 мл, ним користувалася доволі довго. Так, далі ще що у мене? Я замовила маску для обличчя. У мене зараз маска, я використовую від українського бренду Relance. Глиняна маска, там, здається, рожева глина. Мені вона дуже сподобалася, класна маска, в них в лінійці їх кілька. Пізніше я ще собі візьму там такого графітового кольору, тільки не пам'ятаю, що вона робить зеленого кольору. Класні там маски, я їх пізніше, звичайно, перепробую. Поки що, звичайно, щось інше візьму. До речі, я взяла те, що мені присилав, здається, у пробниках мейкап на подарунок. Це український бренд Sein. Має він ось такий вигляд. Він мені сподобався, чи вона мені сподобалась, бо це маска. Це очищуюча та відбілююча маска з оксидом цинком, вітамінами різноманітними. Тут є 75 мл. Всередині вона такого білосніжного кольору, в принципі, як і упаковка її. Вона така, як хмаринка, навіть я б сказала, на дотик. Вона наноситься на шкіру, я її тримаю десь 10-15 хвилин і змиваю. Приємне відчуття від неї, мені сподобалося. Дуже добре очищує, делікатно, не пересушує. Ну, мені сподобалося. Ну, відбілююче, мені відбілююче не потрібен цей ефект, я і так не дуже темна, але є цей непомітний ефект відбілювання, шкіра світліше трішечки, кому це потрібно, можете на це звернути увагу. Маска для обличчя така коштує 143 гривні. Я давно її тримала в своїх закладках для того, щоб придбати. Ну, ніяк не Зберуся. Нарешті я зібралась. Ще мені подобається, що такий невеликий літраж, що вона довго в мене не буде, щоб потім щось інше купити. Так, далі ще у мене що тут є? У мене сироватка у мене. У мене закінчується сироватка. Не пам'ятаю, від якого бренду, ну, десь у своїх пустих баночках я про неї вам розповім. Ось така у мене тут сироватка. Для мене новий бренд. Давайте я скажу, скільки вона коштує. Зволожувальна сироватка для обличчя коштує 650 гривень. Бренд, напевно, Skin House, якщо не помиляюся. І це, знову ж таки, корейський засіб. До речі, у мене сьогодні дуже багато корейських засобів, ну це не принципово. Просто так вийшло, що я на них, ну, те, що мені подобалося, вийшло, що вони корейські засоби, тому я не брала спеціально їх для того, щоб це були корейські засоби. Так, всередині вона має ось такий вигляд. Також, до речі, на сайті їх було кілька, вони там різні речі роблять. Я взяла, ну, як зазвичай, для себе зволожувальну. Тут її 50 мл. Мені сподобалося, що вона з помпою. Ну, взагалі, всі сироватки, вони, в принципі, або з помпою, або з такою піпеточкою. Тут вона ось запакована, хочу її розкрити. Не дуже, до речі, гарний колір. Перехід від білого до блакитного. Дуже гарно, не знаю, чи вам буде це видно. Ну, і я хочу, яка вона, подивитись. Аромат у неї такий освіжаючий, і вона прозора, така гелева, ну, як всі звичайні сироватки. Мені подобається їхня консистенція в цих сироваток, тому що поки вона впитується, я можу ще зробити масаж гуаша, тому ось так. Мені подобається їхня ця формула саме. Ну, ось такий вигляд дуже в неї, до речі, гарний, мені подобається. Ще один засіб я замовила для шкіри голови. Давайте я відразу скажу, скільки він коштує. Має він назву Аромакомплекс для росту волосся і коштує 882 гривні. Не пам'ятаю, правда, чий бренд. Не скажу. Здається, це французький бренд. Бренд я вам не скажу, як правильно називається, не буду його вимовляти. Звичайно, на всі товари під низом я вам залишу посилання, зайдете, подивитеся і назву, і що він робить. Чесно кажучи, я довго шукала собі засіб для шкіри голови. Останнім часом, ну, скоріше за все, це пов'язано з сезоном. У мене часто так буває, що волосся починає більше випадати, і взагалі я хочу трішечки його швидше відростити, тому я вирішила щось взяти для того, щоб воно і менше випадало, і швидше трішечки росло. Тому натикнулася ось на таку Аромокомплекс називається. Хоча набирала я сироватку, не знаю, не віднайшло мені сироватку на сайті. Я брала минулий рік чи позаминулий, вже не пам'ятаю, корейський засіб, емульсію проти випадіння. Вона мені дуже сподобалась. Ну, я вирішила взяти щось інше. Перше, по-друге, мені хотілося не так проти випадіння, як саме, щоб був акцент поставлений на рості волосся. Тому вона мені найбільше сподобалася. Там було, ну, чимала кількість їх представлена, але треба посидіти, почитати, що вони роблять. Взагалі, всередині вона, я дивлюся, як водичка. Тобто і тут, напевно, вона з такою, ось такою піпеточкою буде. Тобто тут згори нажимається ця піпеточка, і в проділи її потрібно нанести, помасажувати і все, залишити. Тобто це незмивний засіб. Я спеціально дивилася, що він був саме незмивний. В принципі, непогана штука, на вигляд мені подобається, яка вона є, як нею користуватися, в принципі, я розумію. Тут їй 30 мл. Я думаю, вистачить надовго. І ціна, в принципі, не дуже дорога для такого засобу і не дуже й дешева. Я намагалась брати, щоб дешеве не було, тому що не завжди вони діють. Так, ну ось таке в мене замовлення. Замовлення в мене за цим разом невеличке. Все те, що я замовила, в мене просто закінчилося, тому ось таке замовлення. Коробка в нас з вами пуста. Я, звичайно, вам під відео залишу всі посилання на товари. Можете переходити, дивитися, користуватися, почитати детальніше, тому що, можливо, я все вам так детально не розповім. Про ці всі засоби, звичайно, я вам буду розповідати в своїх пустих баночках, тому підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати ці відео. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!